Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. У справі організації зустрічі московського фюрера і президента Сполучених Штатів Америки Трампа є одна справа, навколо якої зараз продовжуються ламатися списи, дискусія, чи має бути, чи не має бути президент України на цій зустрічі. Причому ця тема стала топовою навіть тих видань, які найбільше впливають на Дональда Трампа. Вона стала тригером багатьох лідерів світу. Вона опанувала дуже багатьох мейнстрімних журналістів, я вже не кажу видання, аналітичні центри і так далі, і так далі. Тобто переважна більшість наполягає на тому, що президент Зеленський обов'язково має бути на цій зустрічі, причому кількість цих позицій, чим ближче до зустрічі, тим все збільшується і збільшується, голос цей звучить все гучніше і гучніше. Давайте і ми з вами спробуємо подивитися, а що воно таке і наскільки ця позиція, вона мотивована, вона крайньо необхідна для, власне, зустрічі на Алясці. Зустрічі, як я б сказав би, московського фюрера і вашингтонського чіпса. І у цій справі, безумовно, відштовхнуся від матеріалу New York Post, редакційного матеріалу, тобто це стаття редакційна, яка вийшла 10 серпня під назвою «Мирна угода Трампа та Путіна нічого не означатиме без України за столом переговорів». І для початку розмови візьму останній абзац з цієї статті, хоча рекомендую подивитись її всім, але до інших частин цієї статті повернемося іншим разом. А насправді в статті все, що пишеться, аргументується як звернення до президента Трампа, а Трамп почитує матеріали New York Post. І от в останньому абзаці Редакційна колегія New York Post, звертаючись до Дональда Трампа, пише: «Не дозвольте, щоб Аляска стала однією з сумнозвісних проблем історії. Пане президенте, переконайтесь, що Україна має місце за столом переговорів. Це єдиний шлях до справедливого і тривалого миру». Ну, думаю, що навряд чи хто буде сперечатися от з такою позицією. Більше того, з 9 на 10 в ніч з'являється звернення, яке я називаю Великої Європейської Сімки, де центральна позиція: шлях до миру в Україні не може бути визначений без України. Власне, якщо подивитися на цей матеріал, то в ньому є два чіткі посили. Нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи. Я вже не кажу про всі інших, але ну, з одного боку, цей матеріал переломив інформаційну площину, і вона пішла в конструктивне русло, бо до появи цього матеріалу все було як ай-яй-яй, ой-ой-ой, все пропало. Але, як ми бачимо, і тут суть вкладається в те, що без України будь-які рішення приймати неможливо. Зверну також увагу на дві позиції українських дипломатів, бо вони, на моє переконання, найбільш охоплюють проблематику, про яку ми говоримо. Це матеріал авторства Костянтина Єлісєєва, колишнього дипломата, надзвичайного і повноважного посла України, колишнього першого заступника міністра закордонних справ, в якій він і колишнього, і нинішнього автора цієї позиції «Нічого про Україну без України». І матеріал, який зветься «Червоні лінії перед Аляскою», він починається з дуже цікавої позиції. Не забувайте, той, хто не за столом переговорів, той в меню. Це крилата фраза, відома, і пан Єлісєєв якби розпочинає своє твердження, що треба про це пам'ятати. То, по суті, він говорить про те, що там необхідно бути.
Виходячи з того, що Україна – це частина європейської безпеки, Україна тримає на собі фактично сьогодні безпеку Європи, ну там позиції, крім того, що Україна не торгує, і це абсолютно правильні речі, своїми територіями, не обмінює свої території і таке інше. Але тут в підтексті абсолютно чітко розуміється: той, хто не за столом, той в меню. Разом з тим є й інша позиція колеги, колишнього теж заступника міністра закордонних справ України, надзвичайного і повноважного посла України в Сполучених Штатах Америки першої каденції Дональда Трампа, пана Валерія Чалого. Отут інша позиція, де пан Валерій каже: звісно, я сподіваюся, що ніхто з України туди їхати не збирається. Ну, по-перше, як він каже, там, де пообідали двоє, чого приходити туди третьому, третьому дійсно не комільфо. Ну, а набагато важливіше, що у цій ситуації президент Зеленський може опинитися на підтанцьовці у Дональда Трампа і московського фюрера. Ну і цілий ряд інших аргументів, які чітко вказують на те, що ця роль в таких умовах є досить складною і навряд чи вона доречна. Тобто вже маємо дві позиції, де з підтексту, що треба бути, іначе будуть вибирати і перебирати цим меню. А друга позиція, що сідати до столу, де вже пообідали, якось не слід, а разом сісти обідати, ну, як видно, з усього вже не випадає, бо вже ж запущено якби певний процес. Разом з тим, очевидно, що праві і ті, хто каже так, над Україною хмари, але ж треба розуміти, що тут є справа ще інтересів. І скільки б ми не слухали Дональда Трампа, він абсолютно чітко акцентує увагу на торгівлі, на майні, на нерухомості, на фінансових інтересах. Ну і пам'ятаємо дуже добре, як починаючи від інаугураційної промови, Дональд Трамп весь час марить однією із перспектив – це співпрацею з Російською Федерацією в питаннях освоєння Арктики. Ну, не випадково ж в нинішніх умовах різко зросла кількість рейдів криголамів Китаю Хоча й потреби в нинішній ситуації великої немає, але в ці дні активність криголамного флоту в районі Аляски китайського стала небувалою. Це свого роду насмішка над Сполученими Штатами Америки, які мають чотири криголами, три з яких уже не ходять по морю, а один використовується або як навчальний, або як екскурсійний. Рішення, які були прийняті адміністрацією Трампа першої каденції і адміністрацією Джо Байдена по будівництву, закладено ще чотири, але їх введення в експлуатацію призначається аж на 2035 рік. Однак інтереси нікуди не поділися. Думаю, що з цим пов'язано і відтермінування <clears throat> угоди по митно-тарифній політиці, бо нині стікає термін і має вступити в дію повишені тарифи, підвищені тарифи по відношенню до Китаю. І тут виглядає так, що Трамп залишає люфт. Тобто явно у цій ситуації Трампу треба пошептатися із московським фюрером. І очевидно, що Віткофф привіз із Москви не тільки ідеї, які стосуються мирних переговорів, припинення вогню і так далі, а привіз він, очевидно, що й певні бізнес-пропозиції. Звідси, як ми розуміємо, поява президента Зеленського в цій ситуації, вона якби не є в плані двосторонніх відносин. Треба і це розуміти, що, безумовно, Російська Федерація, як нормальна держава з нормальним керівництвом, мала б мати відносини, а з міжнародним злочинцем вирішувати питання бізнесу, взаємовідносин, торгівлі, ну це хіба що може бути притаманно Дональду Трампу. От. Однак виключати це питання з голови не слід. Тобто, очевидно, що питання припинення вогню, мирних переговорів російсько-українських буде частиною лише комплексу проблематики, які будуть обговорюватися, а в цьому відношенні шептатись. Є ще одна річ, про яку не можу не сказати. Зверніть увагу, як справа з файлами Епштейна, коли Трамп зайняв жорстку позицію дещо, з'явилася маса інформації по файлах Епштейна. Тепер, коли він почав відповзати і лащитися до московського фюрера, матеріалів ніби й не було. Балачки всі припинилися. Тобто в цьому відношенні очевидно, що Панове, ми з вами праві, коли говорили про те, що тема Епштейна – це і від самого початку, а в нинішніх умовах в інформаційному плані, це КГБшно, ФСБшна справа. Підтверджує це іще один факт. Трамп, до речі, зверніть увагу, він дуже часто, коли проводив брифінг 11 серпня, чомусь закривав очі. В унісон з ним очі закривали і Пем Бонді, генеральна прокурорша, і навіть періодично міністр оборони Піт Гегсет. Таке враження, що вони заводили себе в транс, засинали і молотили в ефір, маючи на увазі Дональда Трампа. Бо дійсно іноді те, що він говорив, могла говорити лише людина, знаходячись в стані, ну, певного заціпеніння або релаксу. Ну, хоча би візьміть тему із Ocean View, із океанічним тисячікілометровим побережжям України, чи фразою стосовно того, що якби якийсь генерал не повів танки по фермах, то вони за 4 години дійшли до Києва. Я вже не кажу там речі з посиланням на Віктора Орбана, але то таке діло. А якщо уважно прислухатися до цих сонливих речей, які оголошував Дональд Трамп, то насправді він бачить Аляску не як один факт, а як процес. Це підтверджується сумою фраз, які були кинуті. От давайте я їх зачитаю, поєднавши в один ланцюг. І ви побачите, що він не дивиться на Аляску як на одну зустріч, а це кардинально міняє ситуацію. Слухаємо, цитую. Зеленський не був запрошений на п'ятницю. Я б сказав, що він міг би приїхати, але він відвідав багато зустрічей. Він там уже 3,5 роки і нічого не сталося. Наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним. Або Зеленським і Путіним зі мною. Зрештою, я збираюсь посадити їх двох в одну кімнату зі мною чи без мене. І я думаю, що це питання вирішиться, а може не вирішиться. Тобто явно видно, що Трамп дивиться на Аляску як на процес.
Не випадково його позиція про те, що це буде відоме місце для проведення переговорів. І це те, що, очевидно, розкрито лише по суті. І це кардинально тоді міняє ситуацію, говорить про те, що тут і європейські лідери праві, і Костянтин Єлісеєв правий, і правий Валерій Чалий, і правий видання Нью-Йорк Пост. Скоріш за все, сума цих фраз і брифінг і були відповіддю на редакційну статтю Нью-Йорк Пост. Бо все-таки Дональд Трамп дивиться на це видання, і він розуміє, наскільки воно важливе з точки зору комунікацій, які в нього лишаються одиниці із інформаційним простором засобів масової інформації Сполучених Штатів Америки. Це коло звужується і звужується. І тому так багато різного роду критики по відношенню до Дональда Трампа. І було видно, як сказавши певні фрази, стверджувані, в яких переконаний Дональд Трамп, він розправляв груди, ніби крила в нього виростали, голос ставав грубіший, і він починав атакувати всіх своєю власною переконаністю. Ну, добре, що хоч сам він переконаний у багатьох абсолютно безглуздих речах, які він говорить, але однак оця річ, яка пов'язана з розумінням Аляски як процесу, а не як одного факту, дуже важлива. Разом з тим, треба розуміти, що Дональд Трамп, зациклившись на темі території, не розуміє ключової проблеми цієї війни. Бо війна не ведеться за території. Війна московським фюрером ведеться на знищення української нації і української держави. І оце ось треба донести Дональду Трампу. І, власне, Нью-Йорк Пост мала би в цьому відношенні пояснити Трампу присутність, відсутність і так далі. Це, якщо це процес, то присутність буде вже очевидно. І попереду ще багато подій, зокрема онлайн-міст Дональда Трампа з європейськими лідерами, про це вже домовлено. Однак у цій ситуації зрозуміло, що необхідно донести ось що. І тоді тема присутності, відсутності, вона стає абсолютно другорядною.
А якщо ці речі акцептує Дональд Трамп. Ну що ж, за таких умов, якщо він бачить це як процес, Дональд Трамп, і що спочатку зустріч буде Трампа, Путіна, потім, можливо, буде Трампа, Зеленського. Ну, очевидно, що Трамп буде говорити одразу після зустрічі із президентом Зеленським, з європейськими лідерами і так далі. А можливо, зустріч за кілька днів і втрьох, а можливо, і вдвох. Тобто тут уже залежить від продуктивності першої зустрічі. І тут важлива одна річ. Трамп сказав, що за декілька хвилин він зрозуміє. Розуміє він чи не зрозуміє, побачимо по ситуації. Він сам знаходиться в полоні брехні. Про це я розкажу іншим разом. Якої брехні і хто йому цю брехню втиснув у голову. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.